Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо спрямування коштів з Державного бюджету України на капітальний ремонт даху та фасаду Давидівської гімназії Кіцманської міської ради Чернівецького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо ремонту автомобільних доріг на території села Замостя Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування багатофункціонального спортивного майданчика зі штучним покриттям на території села Замостя Чернівецького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування багатофункціонального спортивного майданчика зі штучним покриттям на території Петровецької сільської територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо належного утримання автомобільної дороги, встановлення автобусних зупинок та дитячих ігрових майданчиків у селі Бабине Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо проведення капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення О двадцять шість сто шістдесят п'ять об'їзд міста Сторожинець, а також шляхів, що сполучають місто Сторожинець із селами Бобівці та Нові Бросківці Чернівецького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо ремонту автомобільної дороги між населеними пунктами Слобода Комарівці, Кішмань, Борівці, Кисилів, Ставчани, а також на шляхах від села Драчині та Нових Драчинів, прилеглих територій села Буденець до Петрівців й Аршинці Чернівецького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо забезпечення надійного переїзду через міст у селі Глиниця Чернівецького району Чернівецької області, зокрема шляхом додаткового укріплення верхнього настилу дерев'яним, гумовим та металевим покриттям. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо комплексного ремонту доріг і вулиць, що сполучають населені пункти Путила, Селитин, Шепіт, Руська, Лопушна, Долішній Шепіт, а також з міста Вижниця до міста Вашківці й сіл Лукавці, Вовчинець в напрямку селища Красноїльської до сіл Банилів, Підгірне, Мигове, Велика Зеленів, Панна, Давидівка, Коритна, Замотня, Череш, Батна та по вулицях Якобишвілі, Чернівецькій, Кримській, Калинівській міста Сторожинець, вулиці Шевченка, села Панка, вулиці Української села Череш, Черешенька, вулиця Незалежності та Буковинській села Зеленів Чернівецької області.